У світі, де кожна хвилина на вагу золота, Vector V S створив революційне рішення для електротехнічного проєктування. Уявіть собі сім унікальних сервісів, які перетворюють складні технічні завдання на прості та легкі рішення. Знайомі з болем ручного підбору компонентів? Годинами аналізуєте сумісність обладнання? Хвилюєтесь через можливі помилки? Забудьте про це. Наші перевірені сервіси вже використовують інженери, монтажники, закупівельники на сотнях реальних об'єктах. Що ми пропонуємо? Конфігуратор К Р П – ваш ключ до світу компенсації реактивної потужності. Усуває необхідність складного підбору конденсаторів, контакторів, запобіжників, регуляторів, дроселів, транзисторних контакторів та багато інших компонентів. Усі ці елементи мають бути технічно узгодженими між собою, а наш сервіс робить все це автоматично. Конфігуратор А В Р. Забудьте про головний біль при підборі А В Р. Це один із найпоширеніших видів стандартних шаф, і наш сервіс дозволяє отримати готове рішення за кілька кліків. Без цього сервісу довелося б самостійно обирати кожен елемент, витрачати час на перевірку їх сумісності і все одно зустрітися із ризиком отримати некоректне рішення. Економте години роботи та отримуйте гарантовано правильний результат та можливість миттєвого замовлення необхідного обладнання. Конфігуратор шаф керування двигунами Я п'ять тисяч – повне схемне рішення одним натисканням кнопки. Комутаційне обладнання, сигнальна апаратура, документація – все включено. Замість довгого ручного підбору усе це можна підібрати лише за кілька кліків. Конфігуратор клемних рядів – ваш персональний помічник у світі електротехніки. Це миттєвий підбір клем за струмом, перерізом та призначенням разом із відповідними та підходящими аксесуарами. Також сервіс автоматично визначає розмір конструкції, що є надзвичайно важливим для розміщення її у шафах. Хочете дізнатися більше? До кожного сервісу ми додали відеоінструкцію, яка покаже, як ним детальніше користуватися. А коли отримуєте результат розрахунку, можете одразу перейти на сайт товару у нас на сайті або у прайс-лист та переглянути усі його характеристики. А тепер увага! Представляємо нашу унікальну розробку – калькулятор окупності К Р П. Що в ньому особливого? Наш калькулятор перший в Україні, що використовує інноваційний метод контрольованого зниження напруги. Що це означає для вас? Просто уявіть, ви можете заощадити до десяти відсотків на платежах за електроенергію. Це технологія, яка вже підкорила С Ш А. Для багатьох підприємств термін окупності буде менше двох років. Як це працює? Ви вводите дані вашого підприємства, а калькулятор показує, скільки ви можете заощадити, за який час окупляться інвестиції та який потенціал економії ви отримаєте.
Це не просто цифри, а це можливість реальної економії для вашого бізнесу. Особлива пропозиція: отримуйте персональну консультацію та оптимальне рішення для вашого проєкту. Наші експерти допоможуть підібрати ідеальні характеристики для трансформаторів і шинопроводів. За кожним із наших сервісів стоїть більше двадцяти років досвіду і практики Vector V S. Ми точно знаємо, що важливо для вашого бізнесу, і пропонуємо рішення, які довели свою ефективність на сотнях об'єктів. Не втрачайте часу на експерименти. Приєднуйтесь до професіоналів, які вже оцінили переваги нашого сервісу. Зробіть перший крок для оптимізації вашого проєкту вже зараз. Перейдіть на наш сайт, випробуйте наші сервіси та переконайтеся в їх ефективності особисто. Vector V S – це ваш орієнтир у світі електротехнічних рішень. Довіртеся досвіду та інноваціям.